Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді станція PW370F з електронним управлінням. Вона у нас побудована на базі вихрового насосу. Завдяки тому, що у нас така от насос, корпус насосної частини, максимальний тиск, який здатна створити, 36 метрів. На закритий кран вона дала 38. Ну і максимальна продуктивність 40 літрів на хвилину. З яких компонентів вона у нас складається? Перше — це модуль керування, звичайний асинхронний мотор, датчик тиску, датчик протоку, невеличкий гідроакумулюючий бак. Що в неї всередині? У неї вал з двохкомпонентний вал. Ця частина зроблена з нержавіючої сталі AISI 304. Ось ми бачимо перепад. Думаю, камера фіксує, покаже. Угу. Дивимось. Тут у нас магніт не, а тут магніт так. Далі корпус насосної частини у нас має антикорозійне покриття, а також вставку з нержавіючої сталі, для того, щоб не було зносу чавуна. В разі, якщо у нас в водичці є хоч якийсь абразив, то це захистить від зносу чавунні частини. Єдине, що у нас буде зношуватися, це робоче колесо з латуні. Воно досить недорого коштує, тому його можна буде в цьому випадку замінити і отримати насос з тими самими характеристиками, які були до цього. Стосовно модуля, він у нас має такий вигляд, повністю залитий в компаунд для того, щоб не було корозії. Станція у нас обладнана захистом від сухого ходу, має можливість перекачувати водичку температурою до 90 градусів Цельсію, а також з підвищеним вмістом повітря. Давайте подивимось. Ну, тиск ми бачимо максимальний 38 метрів. Максимальна продуктивність. Відкриваємо повністю кран. Дивимось на датчик, він нам показує 50 літрів на хвилину. На 10 літрів на хвилину більше, ніж заявлено на шильдику. Подивимось, як це все буде працювати на змішувачах. Відчиняємо один змішувач. При цьому на один змішувач вона у нас буде працювати з тиском в 22 метри, 2,2 атмосфери. Відкриваємо два змішувача, наш тиск падає і падає до 1,5, 1,4, 1,4 атмосфери. Ну, в принципі, досить комфортно. Так, працює воно у нас цілком в автоматичному режимі. Давайте подивимось, що ми можемо тут з вами налаштовувати. Тут індикатори. Авторежим, режим таймінгу. Тут у нас показує проток. В даному випадку у нас крани закриті, тому протока немає. І це індикація протічки в системі.
Так, для того, щоб що ми тут можемо? У нас дві кнопочки. Ця у нас кнопочка — це ресет і ввімкнення. А тут у нас можливість вибрати режими. Один раз нажали коротко. Вона нам покаже тиск ввімкнення, який виставлено на даний час. Ми його можемо змінити. Їх всього у нас можна виставити два варіанти. Перший 19 метрів і другий 26 метрів. Подивимося, як це зробити. Тримаємо 3 секунди. P05. Нажимаємо один раз. Переходимо в P07 і чекаємо, поки плата запише показники. Далі відчиняємо кран. Станція у нас вимкнулась. Зачинили, станція вимкнулась. Дивимось. Ну, вимкнулась, кажу. О. Дивимося, що вона у нас тут записала. 26 метрів записала тиск ввімкнення. В принципі, по автоматичному режиму більше нічого налаштовувати не можемо. Вона у нас працює по протоку. Якщо протока немає, станція вимикається. В принципі, її не рекомендую використовувати для підвищення тиску. У разі, якщо у вас буде 2 атмосфери, наприклад, тиску в системі і буде вмикатися станція, вона у вас буде набирати близько 6 атмосфер. Я думаю, це не дуже добре для приладів, які можуть бути під'єднані. Вона більше підходить для водопостачання з ємностей або з свердловин, колодязів і так далі. Стосовно режиму таймінг, досить цікава штука. Це відложений старт, так його можна назвати. Як ми тут маємо в ньому 4 варіанти. Ми можемо зробити так, щоб насос у нас після того, як вимкнеться, ввімкнувся через годину, через 3 години, через 6 або через 12. Як це все працює? Відчиняємо кран. Станція ввімкнулась. Тепер вибираємо режим таймінгу. Що для цього треба? Натиснули, почекали 3 секунди. І ще раз натиснули коротко. Перейшли в режим, де ми можемо перемикати режими. Так. Бачите, загорівся індикатор після натискання коротко цієї клавіші. Тепер чекаємо, поки модуль запам'ятає налаштування. Ввійшли в налаштування, запам'ятав. Тепер ми цією клавішею можемо вибирати коротким натисканням, через скільки станція має ввімкнутися. H01, H03, H06, тобто через 6 годин вона ввімкнеться. 12. 12 це максимум. Ну, наприклад, виставляємо H01. Далі, після того, як ми закриємо кран, Станція перестане бачити проток і через 30 секунд вимкнеться. І на дисплеї у нас буде написано, через скільки вона ввімкнеться. Ну, довго міркував, навіщо. Ми можемо використовувати цей режим таймінгу, якщо нам потрібно, щоб станція вмикалась вночі і набирала, наприклад, якусь ємність. Ми можемо його вмикати тоді, коли у нас є там невеличкий крапельний полив, і ми можемо там запрограмувати станцію, щоб вона знов-таки в часи, коли у нас нічний режим на лічильнику, наприклад, по електроенергії, щоб він вночі вмикався і вночі там йшов полив. Ну, в принципі, якось так. Як з цього режиму вийти? Бачите, через одну годину ввімкнеться, ну, перевіряли, все реально вмикається. Для того, щоб вийти з цього режиму, ми просто затискаємо Reset. Станція переходить в режим авто. Ну і все. Так це все працює. Всім гарного дня.